Ви не зростатимете, якщо не намагатиметеся зробити щось за межами того, що ви вже знаєте досконало. Ріст починається саме там, де з'являється невідомість і дискомфорт. Коли ви виходите за межі звичного, ви кидаєте виклик собі, і саме тоді народжуються нові можливості. Невпевненість і страх – не вороги, а вказівники на те, що ви рухаєтесь у правильному напрямку. Усе велике починалося з першого кроку в невідоме. Навіть якщо щось не вдається з першого разу, це вже досвід, який формує вашу силу. Не бійтеся робити помилки, бо кожна з них наближає вас до справжнього успіху. Ризикуйте, пробуйте, вчіться, і ви побачите, наскільки ви здатні на більше.